Костянтин Лічкун – майстер виробничого навчання залізничних професій ліцею залізничного транспорту. Демонструє, як за допомогою ві ар-окулярів учні можуть керувати потягом у віртуальному середовищі. Раніше познайомитися з цією професією на практиці можна було тільки після отримання посвідчення машиніста, додає майстер.
От зараз я їду, і мені треба на швидкостемірі дивитися за стрілкою цією, щоб швидкість не перевищувала зазначену у депо, наприклад. Бо якщо я перевищу, то тоді поїзд зупиниться і все.
Це стало можливим завдяки профорієнтаційному хабу, який відкрили на базі навчального закладу в рамках швейцарсько-українського проєкту «Дісайд». За словами директора ліцею Максима Поджарого, ознайомитися з різними професіями зможуть усі охочі учні шостих-дев'ятих класів, а ліцеїсти – застосувати раніше набуті знання на практиці.
Напрямків дуже багато. Ми на даний момент створили напрямки підготовки сантехніки, електрики, з відновленої енергетики, це озеленювачі, це залізничні професії, це професії, які пов'язані з робототехнікою, з управлінням Ч П У, це у нас лазерний різак стоїть, це три де-моделювання, це маляри, штукатури, плиточники.
Майстер виробничого навчання залізничних професій Дмитро Грабовець навчає ліцеїстів створювати різноманітні прилади, зокрема з дерева. Каже, раніше учні не мали змоги застосувати знання на практиці, але тепер у них є лазерний верстат. За словами майстра, опанувавши цю техніку, діти зможуть у майбутньому стати інженерами або конструкторами.
Це дає дуже гарну базу для роботи на Ч П У-верстатах, таких як лазерні верстати, лазерні труборізи, Ч П У-верстати, навіть такі як фрезерні.
Директор ліцею говорить, облаштування профорієнтаційного хабу розпочали у вересні дві тисячі двадцять четвертого. На реалізацію проєкту знадобився майже рік. Вартість хабу склала п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Дуже велика частина – це в рамках проєкту «Десайт», це громадська організація ДОКО, яка фінансується швейцарського уряду. Також долучилися порядку вісімсот п'ятдесят тисяч гривень проєкт ЕДАП, який теж фінансується швейцарського уряду. Решта – це співфінансування з нашої сторони.
За словами директора, в рамках діяльності профорієнтаційного хабу вже підписали шість меморандумів з роботодавцями. Алла Бєдна, Сніжана Мазур, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.